Всім привіт! Сьогодні у нас такий трошки незвичайний огляд на цікаву машинку з футуристичним дизайном. Це Volvo C30, автомобіль 2012 року випуску. На механічній коробці передач 1.6 дизель на 115 кінських сил. Це у нас 2012 рік, кузов купе або хетчбек двохдверний, трьохдверний, поправлю. Цікавий дизайн. Взагалі такий автомобіль, який буде виділятись на дорозі. Лінзована оптика, прикольні диски, резина в гарному стані. Так, погнали до салону. Ні, спочатку я вам покажу, перевірю його товщиноміром. Попередньо від інформації колег, машинка вся в рідній фарбі, але з вами перевіримо. Так, 78, 79, 145, 121, 112, 123, 130, 127, 112, 113, 125. Так, тут немає що перевіряти. 144, 113, 116, 110, 111, 124, 133, 110, 142, 95, 84, 119, 114, 112, 113, 117, 128. Так, по фарбі все зрозуміло. Погнали коротко по комплектації. Так. Склопідіймачі у нас є, задніх, звичайно, немає. Електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, сидіння механічні, до речі, дуже удобні сидіння. Може, візуально вони не кажуться такими, якби, привабливими, скажімо так, але глибокі і реально сидиш втоплений в сидінні. Бокова підтримка дуже добра. Так, потім залізу назад, покажу, як буде ззаду. Є мікроліфт сидіння, регулювання механічні, повторюсь, шкіряне кермо, є екран у нас, клімат-контроль, мультикермо, пробіг 220 тисяч кілометрів.
Механіка у нас шестиступка. Тут у нас підстаканники, навіть ручник прошитий строчечку має. І цікавий карман отут, ззаду карман. Тобто можна там взяти, там, не знаю, телефон туди класти. Може, не зовсім удобно, але виглядає трошки нестандартно. Є датчики дощу, є датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням, тобто не потрібно переключати, коли ззаду хтось їде. Так, покажу ще як по салону. Який вигляд має машинка. Цікава ляда, це у нас сплошне скло. Невеличкий багажник. Але загалом, якщо взяти, машинка, в принципі, така маленька. Для міста те, що треба. Хоча і не тільки для міста. В плані парковки, то для міста ідеально. Але за кермом немає відчуття, що це якийсь маленький хетчбек. По відчуттям, як ніби, я не знаю, повноцінний, там, не знаю, універсал там чи як. Так, залізу назад. Ззаду у нас тільки два місця. Ну, нормально ззаду. Тобто в потолок вистачає тут місця, в ногах місця теж нормально. Причому переднє сидіння можна подвинути трошки вперед. От спереду я сидів трошки ближче за кермом. Сидіння ззаду також глибоке, є підлокітник і вихід ззаду в багажник. Взагалі цікавий такий дизайн. Трошки нестандартна машина, скажімо так. Так, власне, не дуже удобно, як і в всіх хетчбеках трьохдверних. Так, автомобіль, якщо ви помітили, він на французьких номерах. Машинка розмитнена, вона пройшла сертифікацію та готова до першої постановки на облік. Тобто ви будете першим власником в Україні. Машина без пробігу по Україні. Виписуємо договір купівлі-продажу, їдете ставити на облік. Так, є більший вибір наших автомобілів, реально дуже великий вибір машин, які є в наявності та які доставляються з Європи. Тут на екрані ви бачите ссылочку VinCar. В пошуку в Телеграмі вбиваєте VIN-CAR, знайдете нас, автомобілі з Європи. Всі автомобілі у нас привезені з-за кордону, точніше з Європи. Це Франція, Бельгія, Італія та інші країни.
Так, номер телефону мій внизу. Якщо хочете приїхати на тест-драйв, пощупати цю машинку або інші, без питань звертайтеся, або будете на майданчику, набирайте, я вам вийду, все покажу, розкажу, дам якусь свою особисту думку, що краще, який краще автомобіль підібрати. Часто люди приходять купляти, там, не знаю, наприклад, Duster, а уїжджають на Коліосі. Так, дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.